1700 нових контейнерів для сміття. Відтепер відходи у Чернівцях замість компанії «Альтфатер» буде вивозити новий підрядник «Макс Клін Сіті». Його обрали шляхом відкритого конкурсу. Переможець не лише запропонував найнижчу вартість послуг, але й мав ряд інших переваг. Подробиці в нашому наступному сюжеті.
Нового підрядника обрали шляхом відкритого конкурсу. Переможець не лише запропонував найнижчу вартість послуг, але й мав ряд інших переваг.
Справа в тому, що ми розуміємо, що цей конкурс ми проводимо з об'єктивних причин. Це тобто компанія «Альтфатер», яка багато років обслуговувала, прийняла рішення припинити свою діяльність. І під час війни ми розуміємо, що небагато, мабуть, компаній в змозі брати участь і капіталізувати кошти, тому що це досить дороговартісний проект. Тому, мабуть, не заявилося більше учасників, хоча всі умови були опубліковані з дотриманням законодавства і будь-хто міг взяти участь у конкурсі.
Зокрема, він має власну ремонтну базу, обладнання для миття контейнерів, а також супутникову систему навігації, в той час як конкуренти запропонували гірші умови.
Компанія також чернівецька, якщо не помиляюся, спецкомунсервіс компанія, яка також надає послуги, але її пропозиції були по якості значно гірше. І кількість транспортних засобів, і роки випуску транспортних засобів, які обслуговуються, і наявність контейнерів взагалі практично відсутня. Вони мали намір, якщо виграють конкурс, купити лише тоді контейнера. Я, в свою чергу, якщо переможець вже має в наявності придбану техніку і придбані нові сміттєві контейнери.
«Макс Клін Сіті» – єдиний учасник, що запропонував інвестиційну програму.
Розуміючи, що це відкривається можливість, і розуміючи, що особливо конкурентів, мабуть, немає, вони капіталізували таку суму. Статутний капітал фірми-переможця складає 10 мільйонів гривень. Капіталізація, ну, на наш погляд, ще значніша, тому що транспортні засоби всі новіші 2010 року, це машини 11-14 року, це 8 дороговартісних машин, яких абсолютно в достатку вистачає для того, щоб забезпечити роботу безперебійно з рахуванням резервів.
Компанія встановить 1700 нових контейнерів, які будуть розраховані на роздільний збір та вивіз сміття. Тож сортувати зможуть всі.
Згідно рішення виконавчого комітету, нова компанія приступить до роботи з 1 листопада цього року. Зараз в перехідному періоді Нами буде з ними укладена угода про надання цих послуг департаментом транспорту та окремих видів комунального господарства. Після цього вже буде узгоджений графік з Альтфатером, яким чином, в якій послідовності вони будуть замінювати свої контейнера і заходити на рейси і вивозити тверді побутові відходи.
Софія Мелешко, Олена Крічко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.